Паски на фронт на Рівненщині взялися за великодню випічку, щоб усі, хто нині не має можливості приготувати, могли її скуштувати. Печуть у рамках благодійної акції «Паска для друга». Її започаткували ще у дві тисячі чотирнадцятому році. За ці роки спекли вже понад десять тисяч пасок для бійців. Цьогоріч долучилися й студенти разом з викладачами коледжу. Скільки запланували напекти святого для українців хліба та кому його передадуть? Дивіться у сюжеті моїх колег з Рівного.
Я роблю цю паску з любов'ю і даю йому надію, що все буде добре, що він обов'язково повернеться додому.
Цю пасочку студентка Вікторія робить для свого тата Юрія. Він нині на фронті.
Мій тато пішов на війну шістнадцятого жовтня двадцять другого року. І от уже він два роки на війні. Бачимося ми рідко, я дуже за ним сумую. У цивільному житті він їздив на заробітки до Львова, працював на будівництві. І от йому прийшла повістка.
Вікторія – майбутній харчовий технолог. Дівчина навчається у Рівненському фаховому коледжі інформаційних технологій. Тут же декілька років поспіль випікають паски для військових.
Формуємо ніби шапочку йому, таку гарненьку, рівненьку. А все інше, що зминаємо під низ.
Печуть паски студенти разом зі своїми наставниками. Викладачка Ольга знає всі секрети, аби великодній хліб добре зійшов та був пухким. Дає поради і замішує власну для хрещеного батька.
Найбільш дорогий мені чоловік, який там є, це мій хрещений, який з самих перших днів війни пішов сам добровільно в військкомат і вступив до лав Збройних сил. Він був в найважчі, найважчі часи під Бахмутом. Вкладаються тільки думки про те, якнайшвидше здобути ту перемогу довгоочікувану і щоб всі повернулися живими і здоровими.
Паски печуть за традиційним рецептом. У тісто додають лимон, цукати і родзинки. Цьогоріч увесь великодній хліб випікали адресно для рідних, які воюють, або бійців, які нині на реабілітації. Замісили на чотири сотні.
Ми хочемо зробити хоча б трішечки якесь щастя передати нашим Збройним силам України, які нас оберігають. Відвідали всіх бійців, які лікуються, які проходять реабілітацію. Ми зайшли до них в палату, ми кожному віддали пасочку.
«Паска для друга» – так назвали благодійну акцію. Її започаткували ще коли почалася АТО. Відтак цьогоріч захід десятий за ліком. За цей час, розповідає його ініціаторка, спекли вже понад десять тисяч пасок для бійців.
Для нас «Паска для друга» – це такий лікувальний терапевтичний проект, бо людина, яка випікає, вимішує, прикрашає, вона вкладає свої всі емоції. Це просто частинка того, де ми кричимо, що повертайтеся, живі, здорові, передаємо вам віру, передаємо вам благословення.
Цьогоріч паска і для самої організаторки особлива. Син Любові Романюк нещодавно доєднався до лав Зе Ес У і у свої дев'ятнадцять років став на захист України.
Вимішуючи цю паску, думати про найкраще, про перемогу, про повернення хлопців і дівчат живими. І нехай в Україні запанує мир.
Тим часом Вікторія закінчує прикрашати паску для тата. Дівчина старанно виводить герб України і пише слово «люблю».
Хочу щиро подякувати тату, що він мене оберігає, оберігає мій сон. І тато, я тебе дуже сильно люблю і надіюсь, що все буде добре.
З Рівного, з вірою у перемогу та Зе Ес У, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.